Дзюдо, самбо та карате. Спортивний клуб із такими секціями у місті Іршава існує із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Перші досягнення вихованців клубу відбулися вже у дві тисячі першому, коли самбістка Олександра Завдун отримала звання чемпіона Європи. Окрім цього, за чотирнадцять років тренерами клубу виховано шістьох майстрів спорту та кілька чемпіонів України. Що стосується змагань, то вдома дзюдоїсти клубу також не засиджуються і майже щомісяця виїжджають за кубками та медалями до інших куточків України.
В среднем где-то раз в месяц, даже два раза в месяц мы в основном выезжаем, начиная Франковск, Львов, Калуш, Каховку, Херсон, Николаев. Ну, раз в месяц, где-то в год раза в десять выезжаем, выезд. Тяжелый вид спорта, нагрузка бешеная. Зато они побеждают.
Нині гордістю спортивного клубу міста є Василь Орешко. Цього року він здобув звання призера України з дзюдо у ваговій категорії сімдесят три кілограми. Змагання проходили в Одесі, де в загальноукраїнському рейтингу Василь посів почесне третє місце. У цьому клубі хлопець тренується вже дев'ять років і в найближчий час рідний спортзал залишати не збирається.
Я брав участь у різних змаганнях у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, в Одесі, Феодосії, Миколаєві. Займав призові місця, деколи проігрував. Найвагоміша перемога була в Одесі, зайнявши призера України. Мав двадцять п'ять медалей і тридцять три дипломи.
На одному тренувальному майданчику з хлопцями дзюдо займається і дівчина Ельвіра. Вперше до цього клубу її привели батьки. З тих пір без цього спорту дівчина своє життя не уявляє. А незабаром вона відстоюватиме честь рідного міста та спортивного клубу на змаганнях у Феодосії.
Я займаюся дзюдом вже два роки. Я прийшла на дзюдо, тому що боротьба мені, ну, подобається. Ну, для мене, я знаю, трішки важкий, трішки так, середньо.
Наразі в клубі займається близько тридцяти дзюдоїстів. Тренер каже, що місто невелике, а відтак і спортсменів небагато. Втім, на своїх підопічних, які попри великі фізичні навантаження не залишили спортивного майданчика, тренер Ілігар Кулієв покладає великі сподівання. І, як показує життєвий досвід, кількість не означає якість. Попри усі труднощі, на всеукраїнських змаганнях дзюдо, які проходили цього року в Одеській області, із двадцяти чотирьох команд учасників закарпатська збірна у підсумку посіла третє почесне місце.